Добрий день, канал Техніка Поля знову в ефірі. Знову ми на чудовому торгівельному майданчику. Локація беззмінна, місто Кропивницький. Приїжджайте, пишіть, дзвоніть, будемо всім раді. Нагадую, у нас в наявності є трактора Юта Махіндра, крани-маніпулятори, шини до вантажних автомобілів, до тракторів, до комбайнів, до вантажних автомобілів, плугів, прицепів, дуже великий вибір, так що звертайте увагу. Також зернові сівалочки, прополочні культиватори з підживленням, без підживлення, протруювачі, оприскувачі. Також звертайте увагу, отримали зерномет посилений З М сто двадцять універсальний. Також на нашому майданчику є в продажі Маніту. На неї цінник п'ятдесят тисяч доларів. В дуже гарному стані. Якщо треба, задавайте питання по характеристикам, скажу по ній. Також є подрібнювач деревини, гілок. Він у нас іде автономний. Це у нас пі джі сто двадцять бі ді на бензиновому двигуні. Приїхали в ліс, не треба не трактор, нічого, завели і працюєте. Ну а в даний момент хочу вам зняти відеогляд на актуальну на даний момент сівалочку від відомого виробника, від компанії Фаворит, яка дуже себе зарекомендувала дуже гарно з різних сторін по різним агрегатам. Це у нас модель сівалка зернотукова варіаторна, модель ес зет еф три тисячі шістсот нул шість. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам по цій сівалочці, подивимося, чим вона відрізняється в кращу сторону, що змінив виробник. Ну і, в принципі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, коментувати, робити репости. Будемо дуже раді, вам не тяжко, нам дуже корисно, нас більше побачать людей. Хто ще не підписався на нас, обов'язково підписуйтесь. Так, по-перше, вага у неї складає тисячу сімсот вісімдесят кілограм. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил. Продуктивність даного агрегату складає, йде від три і два до чотири і три гектара на годину. Робоча швидкість від дев'яти до дванадцяти кілометрів на годину. Глибина посіву від двадцяти до вісімдесяти міліметрів. Кількість Рядів двадцять чотири, кількість сошників двадцять чотири. Тиск сошника складає до шістдесяти п'яти гектар. Більш детально продивимося, сошник у нас іде зі зміщенням, ступиця збільшена, там встановлений один підшипник двохряд-, двохрядний, широкий. Пружина йде товщина шістерочка, штанга вже йде кругляк п'ятнадцятого діаметру, також, е, посилений сухар, чугун з примісю сталі йде. Також використовується товста планка поводка десять міліметрів, також, е, ось такий кронштейн, там внутрі кронштейна стоїть металокерамічна втулка. І сам кріплення, саме кріплення поводка виглядає ось таким чином. Прикручується скобою. Метис використовується високопрочний вісім і вісім міцність. Також змінений груша в простонароді, винт регулювання сошників, він уже стальний, ось такого плану. Збільшений в діаметрі первичний вал під'єму сошників. Також збільшений бункер. Бункер, е, міс-, місткість бункера загальна складає тисячу сто п'ятдесят кілограм. Ось такі, е, далі, далі більш детально подивимося, коли відкриємо бункер. Є ось такий для тра-, е, тракториста, е, рівень, як загружен, як, наскільки загружений бак. Ось так він виглядає. Так, шини у нас вже йдуть, вони збільшені. Розмір складає дванадцять на чотири на двадцять вісім. Ступиця йде чугунна. Ось так виглядає сівалочка з іншої сторони. Ця модель йде на, е, прикатуючому колесі. Може бути встановлений і пружинний загортач також по бажанню. Е, ось цей кронштейн. По бажанню можна поставити причіпний пристрій на цю сівалочку. Тут, е, особистий такий, е, транспортний пристрій. Він, висота кл-, кліренсу складає рівно метр, дуже високо піднімає. Ось тут він кріпиться, гусак такий спеціальний. І також можна дозамовити на ось ці два кріплення маркерну систему. Ось тут вони кріпляться. Так, відмінності. Е, ящик з іншої сторони йде, там де тукова система, встановлений повністю з нержавіючої сталі.
Має ось такий козирьок, для того, щоб не затікав дощ. Висівні апарати йдуть ось такого типу, катушка зернова і також дрібнонасіннева. Можна сіяти дрібнонасінневі культури. Тут іде у нас тукова катушка ось такого плану. Встановлено два варіатори на зерно і на добрива. Е, норма висіву добрив складає від двадцяти п'яти до двохсот кілограмів на гектар. По посівним єдиницям мінімальна це дев'ятсот грам і максимальна п'ятсот вісімдесят кілограмів на гектар за допомогою варіатора. Можна цього достигнути. Так, тут знаходиться зв'язок, ось тут, в принципі, насіннєпровід. Рукояточка вже покращена на прикаточку. Ось такий має довгий залізний кронштейн. Прикатка широченька. Має ось такий чистик. Так, давайте подивимося, що у нас внутрі бака. Така є ножка і підножка для оператора, ручка для того, щоб зручно залазити. Кришка йде на таких гідроциліндриках маленьких, що допомагає як відкривати, так і закривати. Тут удобна кришка. Нагадую, бак тисяча сто п'ятдесят кілограм сумарний. Так, ось цей рівень заповненості бункера, то що я вам показував. Для зернових йде звичайний метал, а вже для туків тут повністю перегородка довга, коротка, вже все йде з нержавійки. Також і в іншому бункері покажу, щоб ви зрозуміли. Ось так виглядає. Агрегат є по наявності, комплектація можлива різна. Також є е, такого типу агрегати ширина захвату чотири метри, три шість як в даний момент, потім чотири метра, по, е, по ширині захвату п'ять і чотири метра і максимально можна замовити шестиметрову зернову сівалочку в такому виконанні. Під даним відео буде посилання на наш сайт. Обов'язково заходьте, робіть замовлення, дзвоніть, пишіть, приїжджайте. Все є по наявності. Не забувайте про запчастини, дуже великий асортимент. Також підписуйтесь на наш канал обов'язково, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, робіть репости. Дуже будемо раді вас бачити, чути. Стаємо до праці.